Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Game7Days. Мене звати Макс, і сьогодні у нас на огляді свіженька настільна гра «Геть! Тварини проти туристів». Дивимось. У настільній грі «Геть» гравці беруть на себе роль туристів, які відпочивають собі на свіжому повітрі у своїх таборах, в які почали пробиратися пухнасті шкідники. І ось вам потрібно вигнати непроханих гостів, поки вони не наробили шкоди. Гра розрахована від 3 до 6 гравців, але оскільки вона є командною, то найліпшим складом буде 4 або 6 туристів. Перед кожним учасником будуть лежати карти тварин з числами. Деякі будуть лежати у відкриту, але будуть і карти, які закриті для вашого погляду. І ось числа на картах тварин і будуть позначати, скільки шкоди конкретна тваринка принесе вашому табору. Чим вище, тим гірше для вас. І як наслідок, ваша мета – це позбутись найшкідливіших тварин, так, щоб сума на картах вашого з союзником таборів була нижча на кінець партії, ніж у таборів суперників. Перейдемо до підготовки на 4 або 6 гравців. Отже, учасники однієї команди мають сидіти один напроти одного. Далі ви готуєте олівець з папірцем для підрахунку переможних очок, або ж використовуєте безкоштовний застосунок для цієї справи. Далі, залежно від кількості гравців, ви готуєте колоду. Для 4 гравців тут буде 56 карт, а для 6 всі 70. Випадковим чином обираємо першого гравця, і той гравець, який буде сидіти праворуч від нього, бере колоду, перетасовує її та роздає кожному учаснику по 5 карт. 3 викладається в закриту, 2 у відкриту, в один ряд. Решту колоди ми розміщуємо в центрі столу і відкриваємо верхню карту, щоб утворити стос скидання, і ми готові грати. Сам ігролад є простим та дуже цікавим. Гравці будуть ходити по черзі за годинниковою стрілкою і у свій хід виконують одну з трьох можливих дій. Добрати верхню карту з колоди, добрати верхню карту зі скиду або ж викрикнути суперникам геть. Отже, коли ви добираєте карту з колоди, то ви маєте потайки подивитись на неї та обрати, що з нею робити. Ви можете просто скинути її, можна замінити нею одну зі своїх карт, про це трішки згодом, або ж можна використати здібність цієї карти, а вже потім відправити її до скиду. Але якщо ви вирішили взяти верхню карту зі стосу скидання, то у вас буде лише один варіант – замінити нею одну зі своїх карт. Повернемось до здібностей. Довго про них не буду, але важливо заакцентувати на цьому увагу. Деякі здібності дають вам змогу потайки дивитись на закриті карти, перевертати їх горілиць, скинути карти з табору або ж взагалі обмінюватись картками між таборами. І це все при тому, що ці здібності ви можете застосовувати до будь-якого табору за столом або ж до верхньої карти колоди добору. А тепер трішки детальніше про обмін. Окрім того, що ви можете замінити одну карту на іншу, ви ще й можете скинути карти з однаковими номерами.
І при цьому це можна і треба робити зі своїм союзником. Як це все відбувається? Ви добираєте верхню карту зі стосу скидання або ж з колоди добору і вирішуєте, на яку ж зі своїх карт її замінити. Ви можете обирати і карти, які лежать горілиць, і ті, що лежать в закриту. Коли прийняли рішення, то висуваєте вперед обрану карту. Також висовуєте карти, які мають такий же номер, як і у карти, яку обрали. Ті карти, що лежать в закриту, поки не перевертаються. А далі таку ж маніпуляцію ви проводите з табором союзника і висуваєте карту, яка дорівнює значенню вашої обраної карти. Потім усі карти, які ви висунули, перевертаються горілиць. І якщо всі вони співпадають з тим номером, який ви обрали, то всі ці карти відправляються до скиду. Таким чином, ви та ваш союзник будете позбуватись карт і зменшувати загальний рахунок, що і є основною метою гри. Але якщо хоча б одна з висунутих вами карт не буде відповідати обраному номеру, то всі ці карти залишаються на своїх місцях і ви ще зможете отримати штраф у вигляді добору нових карт до своїх таборів. І на кінець у нас залишається остання доступна дія – це викрикнути «Геть». Якщо на початку вашого ходу у вашому таборі двічі менше карток, і ви думаєте, що у вашої команди менший рахунок очків шкоди, ніж у суперників, то ви можете сказати «Геть». Це означає, що ви одразу закінчуєте хід, а у всіх інших туристів буде ще по одному ходу, і тоді раунд закінчується. А щойно всі гравці завершать свої ходи, ви приступаєте до підрахунку очків шкоди. А робиться це все дуже просто. Ви перевертаєте всі свої закриті карти та сумуєте очки шкоди з вашим союзником та фіксуєте це у листі чи додатку. Зауважте, що раунд також може негайно закінчитись, щойно вичерпуються карти в колоді. Але якщо кінець раунду був ініційований одним з гравців, той, що викрикнув «геть», то там ще можна отримати штраф у вигляді 10 очок шкоди, якщо сумарне значення у таборів цієї команди більше, ніж у таборів суперників. І так ви граєте раунд за раундом, при грі в 4 це 4 раунди, а на 6 це 3. Після чого ви займаєтесь фінальним підрахунком за всі раунди, і команда, в якої буде менша кількість очок шкоди, стає переможцем в партії. Як щодо вражень, то ця настілка є відмінним сімейним картковим філером. Сіли ввечері під час блекауту, поділились на дві команди і гарно провели час. Механічно все працює дуже добре, оскільки картами дій ви можете і кіпішу суперникам навести, підкинувши якусь велику карту в їхній табір. І при цьому ж своїми діями можна допомагати союзнику. А ще особисто мені дуже сподобалось, що партія не завершується за один раунд, що дає змогу підтримувати силу командного духу по типу: «Друже, ми з тобою щойно серйозно обхезались, але наступний раунд ми маємо затащити. Роздавай!» До речі, це пряма цитата мого товариша Дмитра. Йому привіт. Коротше, зважаючи на простоту, цікавість, компактність і, що найважливіше, ціну цієї коробки, то це просто чудовий філер. Ви будете грати в неї, поки чекаєте своїх друзів на партію у щось велике, або ж у теплому, затишному сімейному колі, тим більше, що батькам з дітьми це точно сподобається.
Традиційно в кінці відео ми публікуємо результати розіграшу з минулого огляду. І я щиро вітаю автора ось цього коментаря, який отримує настільну гру «Клуб пригод». Напишіть нам, щоб уточнити дані для відправки. А щоб стати переможцем у наступному ролику і отримати геть, вам потрібно написати у коментарях, яку іншу настільну гру вона вам нагадує, і що найголовніше, потрібно написати, чим вони відрізняються. Від себе попрошу вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових оглядів та розіграшів. До зустрічі! Хай щастить! Па-па!